Підігрів підлоги – один з ключових елементів автомийки самообслуговування взимку. Від нього залежить стабільна робота взимку, витрати та комфорт клієнтів. Сьогодні розберемо 5 основних видів підігріву, наприкінці розберемо найраціональніший варіант за експлуатацією. Перше. Газовий підігрів. Плюси. Низька вартість кіловату тепла, висока потужність та ідеально підходить для великих автомийок. Мінуси. Підключення до газу, дозвільна документація. Друге. Рідкопаливний котел. Дизельний або на мазуті, або на відпрацьованому мастилі. Плюси. Автономна робота, швидкий нагрів води, підходить там, де немає газу. Мінуси. Дороге паливо, запах, шум, часте обслуговування пальників. Третій. Твердопаливний котел. Дрова, пілети, вугілля. Плюси. Дешеве паливо, повна автономність, підходить для віддалених об'єктів. Мінуси – це зручне завантаження, складно автоматизувати, нестабільна температура за використанням. Четверте. Теплові насоси. Плюси. Найнижча вартість експлуатації, екологічність та високий коефіцієнт корисної дії. Мінуси – висока вартість обладнання, зниження ефективності при сильних морозах, часто потрібен резервний підігрів. П'ятий – електричний підігрів. Плюси – простий монтаж, мінімальне обслуговування та точне регулювання температури. Мінуси – найвища ціна експлуатації, велике навантаження на мережу, не завжди доступна потрібна потужність. А зараз розглянемо дві локації, на якій ми маємо встановлений тепловий насос та газовий котел. І я вам розкажу, в чому різниця і як це виглядає в реальності. Експлуатаційний рейтинг. Перше місце – газовий підігрів. Найкращий баланс ціни та потужності. Друге – теплові насоси. Мінімальні витрати в довгостроковій перспективі. Третє – рідкопаливний. Автономність, але дорога експлуатація. Четверте місце – твердопаливний котел. Дешеве паливо, але багато ручної роботи. Електричний. Просто, але дорого в експлуатації. Правильний вибір системи підігріву – це баланс між інвестиціями, доступними ресурсами та кліматом. Грамотно підібраний підігрів, стабільна робота автомийки та прибуток на цілий рік. Все про автомийки самообслуговування від виробника обладнання ICW. Отже, ось перша мийка самообслуговування на 5 постів, яка працює на газовому котлу.
Зверніть увагу на підлогу, що вона вся розмерша на всіх постах. Вам технічний контейнер, парує газовий котел, ось жовта труба, це газ. Таким чином, з власного досвіду ми можемо підтвердити, що опалення, мийки самообслуговування, а саме підігрів теплої підлоги, самий раціональний спосіб підігріву – це газовий котел. Так, він складний в отриманні, але ефективність його досить висока. Як бачите, льоду немає. Тепер ми йдемо на наступну нашу мийку, яка знаходиться тут же у нас на території. Це новий об'єкт, який ми встановили в минулому році. Мийка на 4 поста. І тут встановлений тепловий насос загальною потужністю 60 кВт. Два котла по 30. Красива миєчка. Зараз вам покажу тепловий насос. Але спершу подивіться на різницю в теплій підлозі. Бачите? Розмерзлось тільки посередині. Ось один пост вантажний, це другий пост. І далі цей котел він просто не тягне. На ньому, як бачите, обледеніння з нього тече, оцей весь лід, це все з котла. І отут стоїть два таких потужних чилера Грі, кожен по 30 кВт. Але його не вистачає, він не встигає розморозити, нагріти теплоносій до тієї температури, яка б прогріла бетонну подушку товщиною майже 35 см. От такий ми маємо досвід використання підігріву на автомийках самообслуговування, з яким охотно з вами ділимось. Також ми маємо мийки, які підігріваються твердопаливними котлами. Так само можу підтвердити, вони ефективні, але потребують досить багато людського труда, контролю, за ним постійно потрібно пильнувати, контролювати загрузку. Неважливо, це будуть дрова чи пілета завантаження, все одно потрібен людський контроль. Така сама ситуація з рідкопаливними котлами. Потрібно закуповувати ще влітку паливо для того, щоб мати нормальну вартість, і постійно пильнувати за цим паливом, а також вам потрібен ще паливний бак, в якому ви будете зберігати, бо це мова йде не за 100, не за 200 літрів, це тонна 2.
А електричні котли ефективні, але вартість експлуатації досить висока. Ну, досвід такий: той, хто встановлював електричні котли на підігрів підлоги, працював одну зимку, потім це був брухт, вони його не використовують. Електричний котел можна використовувати як допоміжний на підтримку, так, кіловат на 10-15, але потужність завжди теж може бути обмеженням, потужність електрики, яку ви можете отримати на вашій локації. Компанія ICW, все про автомийки самообслуговування. Говоримо відверто, ділимось досвідом. Звертайтесь, будемо напрацьовувати рішення, яке буде відповідати дійсності і вашим очікуванням. Коментуйте під цим відео, задавайте питання щодо підігріву мийок самообслуговування взимку та ставте інші запитання, які вас цікавлять на тему автомийок самообслуговування. Підписуйтесь.